Ну, що тут коментувати? Не кожен день е, е, обігруємо «Динамо», тим паче, как би, це еліта нашого українського футболу. І я хлопцям е, казав, що ви можете сьогодні попасти в історію клубу «Оболоні». У нас е, ніколи ми в четвертьфінал не заходили клубом «Оболонь», і хлопці зараз писали свої імена как би, в історію нашого клубу. Е, З чим я їх е, поздравив. І, ну, і сказав, да, сьогодні емоції, хлопці заслужили ці емоції е, е, позитивні. Е, В принципі, ну, вже треба, треба, вже завтрашнього дня вже треба готуватися до чемпіонату. Да, сьогодні така ігра е, видалась. Я всіх поздравляю, хто за нас болівав, і тому емоції, да.
Так, прошу запитання залу, будь ласка. Так, прошу.
Коли ви е, обіграли Дніпро, то команда отримала великі преміальні, ну, значні преміальні. Е, Сьогодні е, Олександр Слободян вже заходив в вашу роздягальню?
Нічого, сказав е, хлопцям всім пи- пиво.
Нічого, ні? Не було?
<laughs>
Ну, а преміальні будуть?
Пивом, да. Ну, ну, звісно, хлопці, да, грають, как бы, вони заслуговують, как бы, на е, там, е, і винагороди, как бы, ну, все від них залежить. Але, как бы, наша корпорація, как бы, б- і Олександр Вячеславович, звісно, завжди з нами, вболіває за нас, как бы, підтримує і е, всім, всім, е, чим може, в цей час непростий е, допомагаємо. Ну, гріх жалуватися там. Тому, как бы, щира вдяка, как бы, йому за його, за його підтримку.
Так, дякую. Прошу ще раз.
Ну, ще, ще питання, яке вам задають на кожній прес-конференції, це те, що команда проти сильних команд набирає, грає, набирає результат, набирає очки. А що, що робити з тими командами, які послабіші? Як, як це вирішується?
Да всі, ком- да, да, всі команди однакові в чемпіонаті України, і тим паче з Вересом ви бачили, м, і грали і першим номером, але і с- по сьогоднішній грі е, ми теж і в першому таймі создали немало моментів, де треба реалізовувати. Ну, наконе, е, наконець-то, е, десь уже п'ята ігра, ми забили цей непростий м'яч, але такий важливий для нашої команди. Я думаю, він послужить імпульсом на, да- ну, на дальніші матчі. І тому, как бы, я ще казав, десь как бы, буде не получатися, головне, как бы, вірити, как бы, в свою стратегію, е, в свій напрямок, як, який ми е, з хлопцями напрацьовуємо. І, а так от голи будуть, якщо буде е, десь рисунок гри, десь е, наше направлення, то, що ми хочемо. Е, Моменти є, це гарно, ал- але десь как би, ще реалізації такої не вистачає. Ну, будемо працювати над цим.
Так, дякую вам.
Дякую.
Прошу ще запитання залу.
Так, пане Дмитро, прошу.
Поздравляю вас, фантастичний матч, фантастичний результат. Е, Вже відомі деякі команди, які вийшли далі. Я намаг- сподіваюся, що ви і далі хочете пройти. Кого б хотіли отримати від нічне?
М, Ну, не знаю, зараз фанат е, під- підходив до ф- фанатів, вони кажуть, Динамо обійшли, тепер е, черга за Ш- е, Шахтера обходити. Ну, не знаю. От. Ну, хто попадеться, хто попадеться. Е, е, З любим суперником треба грати. М, Якщо хочемо оби- обігрувати і грати на позитивний результат, е, нам байдуже з ким грати. Тим паче, коли попали в прем'єр-лігу, там треба зі всіма командами грати.
Так, дякую вам.